Привіт, любі друзі! Сьогодні я буду вам показувати, як качати моди. Вводимо тут "скачати моди для FS 2". Ну, тут можете писати любу ферму. 19, все одинаково. 19, 22. Ну так і далі. На 25, але на 25 менше модів. Отако вводимо, а тут собі любу ферму. Да, на яких хочете сайтах качати. ST Mods, Mods FS, King Mods, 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 Mods Gaming русский. І Farming Simulator 19 русский. Але тут для всіх мод. Modix.ru. Наприклад, качаємо тут мод на. Зараз подивимося. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ру-ру-ру-ру-ру. Так. Наприклад, разна сільхозтехніка. Що ми робимо, дорогі друзі? Собі шукаємо потрібний. О, знайшов. І тут ви гортаєте тако вниз. І тут у нас буде "скачать мод Сфіре". Скачай, нажимаємо. Я вам советую качати от з цього. Мод Сфіре, воно найліпше. Нажимаємо "скачать мод". Нажимаємо оцю кнопку, на яку я показую. Нажимаємо, чекаємо, поки воно нагрузиться. Нажимаємо Download link. Оце. І потім скачати. Ой, трошки більше скачав. І відкриваємо цей файл. Відкриваємо. Ми відкрили цей файл. Заходимо в завантаження. У нас перекидає в локальний диск C. Але ми заходимо в завантаження. Що ми робимо? Можете пользуватися як хочете. Можете з папки Farming Simulator 22 переводити сюди папку Mods. Або можете робити отак. Беремо або нащо так. Беремо один з наших модів. О, я його взяв. І у My Games, мої ігри. У вас тут має бути. Во, мої ігри. Ви маєте видіти. Видите? І кидаємо сюди. Заходимо в My Games.
І у мене ігри є Spintires і MudRunner. А нам треба в Farming Simulator 22. Якщо у вас нечайно попало в якусь другу гру, можете зайти в цю гру. Наприклад, я собі хотів і відпустив нечайно Spintires. Ну як так? Заходжу в Spintires, забираю цей мод і знову у MyGames. Заходжу в MyGames. Оцей мод ми запускаємо в Farming Simulator 22. Запускаємо. І тут не все так просто. Мод ще не у ігрі. Ну, він ще не у грі. Тут ми, отут mods, на що я показую mods. Видите? Оце моди. Шукаємо тут наш мод. Знайшли. І переставляємо папку mods. Все. Дорогі друзі, мод зроблений. Давайте відкриємо ферму і подивимося, як ми чи є мод. Давайте дивитись. Ми тільки знайдемо. Запускаємо. І запускаємо ферму 22. Не обов'язково я запускаю, але можете запускати.